І ще раз нагадаю, сьогодні улюблене свято малечі – День Святого Миколая. За традицією дорослі дарують дітям іграшки та солодощі. У ролі Миколая Чудотворця побував і очільник області Андрій Ніколаєнко. Кому дістались подарунки від губернатора, розкаже Інна Примак.
У Кіровоградському будинку дитини до Дня Святого Миколая готувались кілька тижнів. Дворічні малюки вчили вірші та пісні, готували танцювальний номер. Вихователі кажуть, День Святого Миколая для них найулюбленіше свято.
Этот праздник такой торжественный, такой ожидаемый нашими детьми. Мы писали письма Николаю, просили у него подарочки, которыми будем угощать наших деток.
Нині у будинку живе 75 малюків. Ще торік, кажуть вихователі, їх було вдвічі більше. Нині малечу активно всиновлюють та беруть у будинки сімейного типу.
Дети все наши идут в семьи, идут в опекунские, идут к опекунам, идут в приемные семьи, за что мы этому очень рады, потому что как бы ни было у нас хорошо, как бы дети не были окружены теплом, заботой, вниманием, но семья для ребенка есть семья.
Сьогодні на концерті виступали найталановитіші вихованці. Гостем на ньому був і губернатор Андрій Ніколаєнко. Після виступу усі отримали пакунки із цукерками. Без солодкого не лишився ніхто. А це вже дитяча обласна лікарня. Тут Андрій Ніколаєнко вітав тих, кому свято довелось зустріти на лікарняному ліжку.
Отмечаю, ну, с семьей дома. Это как-то сегодня не сложилось. В больницу положили.
Із подарунками губернатор обійшов кілька відділень, аби порадувати якомога більше малих пацієнтів.
Кожна така зустріч, кожне спілкування з такою дитиною, яка має захворювання, чи хронічне, чи воно особливо в такий день, воно додатково емоційно непросте, повірте. Але я щиро з кожним ділився своїм позитивним настроєм і намагався, щоб вони відчули, забули на хвилинку про свої недуги, а пам'ятали про те, що Святий Миколай може дарувати не лише солодощі, а й, я впевнений, і здоров'я.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.